Осінній вернісаж у холі міської ради. Свої роботи презентували учні Вінницької дитячої школи мистецтв. Всього 50 робіт, всі вони об»єднані однією тематикою – осінь.
Вінницька дитяча школа вітає всіх присутніх з сьогоднішнім святом. Для нас це свято, тому що ми сьогодні відкриваємо чергову виставку робіт учнів відділу образотворчого мистецтва нашої школи.
На виставці юні художники представили півсотні своїх робіт. Більшість з них – це пейзажі осінньої Вінниці.
Тема виставки «Осінній вернісаж». Сьогодні такий настрій у людей, у великих і маленьких, сонячний день. І, звичайно, всі мають можливість побачити ті роботи, той позитив, той погляд дитячими очима того світу, який сьогодні нас оточує.
А це робота учениці дитячої школи мистецтв Єлізавети Дзюбенко. На написання картини дівчину надихнули малюнки осені, які вона бачила у книжках.
Тут зображено декілька дерев, на них пташки, ворони, і далі видно наше місто і річку Буг. Я дуже цим горжуся, тому що багато людей можуть прийти, подивитися на неї. Моя мама теж сюди прийде, подивиться. Я думаю, вона оцінить мою роботу.
Виставка «Осінній вернісаж» у холі міської ради буде тривати ще 2 тижні. Вадим Потатуєв, Володимир Гірявенко, телеканал «ВІТА».